Подільський вінігрет.
Дуже гарно. Дякую.
Смачного.
Я гроші вже кинула.
Дякуємо.
двадцять п'ять тисяч гривень зібрали на благодійному ярмарку у селі Джулинка Гайсинської громади, розповіла Суспільному організаторка заходу Галина Василюк. Ятки зі стравами та напоями облаштували у центрі села біля місцевого будинку культури. Картопляники з м'ясом, печінковий торт та вареники з картоплею продає Людмила Начорна. Страви привезли із сусіднього села Берізок Бершадських.
Ми приїжджаємо кожної ярмарки, готуємо в клубах, готуємо вдома, приходять люди, допомагають готувати. І ми привозимо і торгуємо.
Тетяна купила рибну юшку та маршмеллоу. Суспільному розповідає, за страви віддала більше, ніж просили продавці. Ярмарки у селі проводять щосереди. Каже, тут часта гостя.
Дівчата готують дуже смачну рибну юшку. За цю юшечку дала п'ятдесят гривень, але дівчата просили тридцять.
Козацькі бутерброди, вінігрет і рибну юшку продає Алла Козак. Суспільному розповідає, ціни на страви визначали завчасно.
Ми стараємося зробити все, що було домашнє. От сир ми беремо домашній, купляємо на, на базарі, щоб смакувало смачно. М'ясо також ми беремо на базарі, щоб було все свіженьке, добреньке. А ціни регулюємо вже по собівартості, як то продукції.
Під час обідньої перерви прийшла на ярмарок Марія. Жінка працює на елеваторі. Суспільному розповідає, для себе та чоловіка обрала вареники, деруни та джулинську кашу.
двісті гривень віддала. Зараз кину туди ще на збір. Це, тут на дрони збирають. Вони займаються доброю справою, підтримують наше З С У. Я думаю, що буде близька перемога.
Продуктами господинь забезпечують місцеві підприємці. Також приносять односельчани, розповідає організаторка заходу Галина Василюк.
Продукти завжди беремо, дають спонсори кошти, ми купляємо, або е, дають фермери, чи це, це все нам, або ми купляємо, чого нам не вистачає, або дають люди, зносять чи ту саму картоплю, чи борошно, чи ну, все, що нам потрібно.
Ярмарки «Просто неба» у селі Джулинка, каже очільник громади Петро Швець, проводять від початку повномасштабного російського вторгнення. За цей час зібрали понад два мільйони гривень. Працюватимуть і надалі. Наразі збирають на дрони для односельчан, які нині на передовій. Потрібно сто тисяч гривень.
Оце ми зараз хочемо сто тисяч позбирати, це, думаю, ярмарок три-чотири, в нас буде сто тисяч, і ми можемо придбати п'ять дронів. Вони нас захищають, а ми їх хочемо підтримувати.
Ольга Антохова, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.